Друзі, всім привіт! Знову на Горині, 13 жовтня, 1 годинку 14:40. І декілька годиночок, можливо, там годинку походжу по Горині. Що помітив, перше, води дуже багато. Не знаю, скільки, десь пів метра, мабуть, сантиметрів 70 вище, ніж крайній раз, як я тут ловив. От зверху буде відео, подивіться, я тут вздовж цього берега ходив, там вода була геть там далі. Зараз води просто, дуже багато. Мені казали, що води багато в річці, але я не думав, що настільки багато. Зараз спробую пошукати окунька. Ось моя приманочка Shad Impact, тобто Easy Shiner kaitech. Поставив 4 грами, можливо, прийдеться і 5 ставити. Джигріг, бо течія буде сильна, води багато. Ну, в руках blue bird до 7 грам і катушка Select Master 2000 2000S. Не знаю, попробуємо щось піймати. По такій високій воді ще ніколи не ловив. Ну, течія вже бачу добра. Тут буде дуже важко щось піймати. Ну що, перша точка. Перша точка риби не дала. Іду шукати десь, може, трошки кращі місця. Ну, тут дуже важко, тут течія просто зносить все. І підходів дуже мало. Йдемо шукати далі. Друга точка для постановки. Тут недалеко, метрів 20 від попередньої. Ну, просто не можу дійти до води. Це я ще такого не бачив тут. Щоб стільки води багато було. Просто нема де ловити. Зараз ще там прийду пару місць. Але там, мабуть, також буде висока дуже вода. Останнє закидання, йду ще там декілька точок провірю. Ну, скажу вам так, вода висока і риба не зрозуміло, де вона стоїть. Тобто вода піднялася, течія сильна. От там було раніше на прямічку цьому. Завжди окунець був, покльовочки окунця, але була коли нижча вода. Зараз течія там сильна і риба десь змістилася. Її там немає, будемо зараз шукати. Ще декілька місяців обійду. Да, не очікував я, що так багато води буде. Та за зілля зачіплюється. Тут багато зілля під берегом. Воно там від цієї трави зеленої, там де ще в воді метра 2-3 заходить також трава, тільки яка під водою. Тут до неї дотягуєш і зачіплюється постійно. Ну, цікаво, цікаво, йдемо. Сьогодні буде важка риболовля. Не знаю, чи буду з рибою, чи без риби. Ну, побачимо. Ось ще одне місце, ну тут хоч більш-менш є якийсь доступ до води. Навіть якщо рибка якась і клюне, якщо клюне, то можна буде її підтягнути.
О, жужа, ви бачите, вже давно не було. І тут хтось ловив. Рогачики стоять. Ну, теоретично тут щось маємо піймати. Ну, насправді я там знизу стояв раніше. Тут метр води вище. Насправді десь метр води вище. Ну що, перший обхід показав, що риби немає. Риба, можливо, є, а активної риби немає. Ну, ще потім спробую трошки пройтись далі. А поки що без риби. Ну що ж, друзі, прийшов на старі нові місця. Спробую ще тут щось. Ще тут щось. Трошки підкріпився, чайку випив. А тут сонце прям в очі буде світити. І в камеру. Ах, була покльовка. Вже контакт з рибою був. Контакт з рибою був, трошки підсік сильно. Ну, бачите, тут рибка є. Показала себе в попередніх місцях жодного тичка не було. Є окунь. Є. Нарешті, нарешті я тебе дочекався. Ось горинський красень. Тікай, жужа. Тікай, жужа. Ось горинський красень. Шат імпакт спрацював. Ось. Подивіться, який гарний горинський. Гарненько просікся. Так, відпускаємо цього красеня горинського.
Ну, такі грам 150 буде. Все, пішов. Ось приманочка Shad Impact. Такі приманочки можна придбати в магазині Fisher. Місто Рівне, Чорновола 35. Там ще їх небагато вже залишилось. Ти бачиш, як зачепив за траву. Зараз секундочку розкажу. Так ось. Ці приманочки є в магазині Fisher на Чорновола 35 в місті Рівне. Кількість їх обмежена, бо вони вже зняті з виробництва. Вже тільки роблять троєчки, а двоєчок небагато. І ця приманка, ну, вона досить уловиста. Нею майже завжди є з рибою. Клюнув він ось там. Збоку. Я тут легенькі такі підривчики роблю. Не знаю, тут сонце вам світить, мабуть, нічого не видно. Трошки фрикціон піджать. Знову була покльовочка. Рибу не просік. Пасивна приводка така. Легенький одинарний підривчик. Невисоко піднімаєш. Не можу воду далі залізти. А спробуємо його виловити. Так, остання точка. Все, далі вже більш ловити не буду. Цю точку зараз кидаю. Немає риби. Не можу її знайти. Або, можливо, вона є, просто не хоче клювати. Тут вже не зрозуміло. Ну що ж, друзі, ось риболовля завершилася. Така осіння, вечірня, обідньо-вечірня риболовля. Що вам скажу? Ну, покльовок десь 5 мав, 4-5, одного окунця зловив, один зійшов. Відразу після підсічки. Води багато, якось бачите. Ось тут місця є, я тут завжди ловив. Ну, туди я до очерету заходив, зараз все під водою, тільки жужан то ходить, міряє глибину. Тут весь берег затоплений також, я там по краю ходив. Ну, одним словом, води дуже багато, місць для ловлі не дуже багато, і окунь, я не знаю, чи він десь змістився, чи його ось течія, от він був тут посередині раніше. Зараз течія сильна і, ну, його там немає. І проводку зробити погано, бо підтягнеш до трави і зразу все траву заносить. Ну, або я ловить просто не вмію. Ну, тут таке, знаєте. Вже, може, треба було щось інше робити. Ви напишіть в коментарях, можливо, треба було іншу приманку, іншу проводку, що в таких ситуаціях робити, коли така висока вода, ще й до того вона трохи прозора. А я вам дякую за увагу. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, ну і всім до зустрічі!